Binance, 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 БАЙНАНСНУТІ.
БАЙНАНСНУТІ – шоу, де 40 учасників змагаються за головний приз – 3500 USDC. Після кожного випробування хтось з учасників покидає шоу і лише один переможець забере головний приз.
БАЙНАНСНУТІ.
Вітаємо вас у другому випуску шоу БАЙНАНСНУТІ.
Так, і це Льоша Позитив.
І Лєра Товстолєс.
Уху! І на цьому етапі вас залишилось всього 18 учасників. І сьогодні ми перевіримо, наскільки ви можете працювати в команді, тому що сьогодні всі випробування будуть командними. Але перед цим хочеться обрати двох капітанів. Оберемо?
Давай.
До речі, може хтось з вас хоче бути капітаном? Ви знаєте, одночасно, ти бачив, як одночасно? Дві красиві ручки, такі жіночі, тендітні, просто прорвалися серед цих чоловіків.
Побачив. Yes.
Ставайте ось тут, будь ласка, дівчата, ви капітани команди.
Давайте, давайте, ставайте до нас.
Я сама це вирішила. Я люблю бути лідером в роботі, в житті.
Дівчата, ну дійсно, ви зараз відіграєтесь. Зараз будете обирати ви, але по черзі.
Номер 6, будь ласка.
Ага, номер 6 іде в цю команду, добре.
19.
Розумієте, мені подобається командна гра, тому що це і комунікація, і емоції, і переживання за свого конкурента, який тільки що проти тебе бігав з ключами недавно, а потім почав з тобою разом.
Номер 1.
Слухайте, ну це неприємно залишитися от втрьох, тепер вдвох.
15.
Є.
І 10-та, остання, найкраща йде в команду, яка знаходиться поруч зі мною. Щоб зручніше до вас звертатися, давайте якусь назву для команд вигадаємо, добре?
Значить, наша команда називається «Смарагдове небо», і в нас є навіть гімн. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе. Все, я думаю, досить.
Добре, що в нас не співоче шоу.
Дякую, аплодисменти команді «Смарагдове небо». Так, що у вас, братва?
Наша команда називається «Спалахи».
О!
Спалахи? А може і у вас є гімн?
Падали справа, спалахи, спалахи, спалахи.
Да, там саме так було.
Це прекрасно. Це прекрасно. Мені подобається більше. Я вже люблю вашу команду, розумієте? Ну, насправді, ну, це кльово.
Ви знаєте, я відчуваю просто задоволення від гри. Конкуренція, тобто, ну, тут не про це, тут про задоволення просто.
Binance, Binance, БАЙНАНСНУТІ.
Ми починаємо випробування майнінг.
Позаду вас знаходиться смуга перешкод. Кожен з вас, з вашої команди, буде по черзі її проходити, дуже намагатися її пройти. Потім в кінці забирати свій біткоін і бігти до своєї команди, щоб віддати його. І наступний учасник буде продовжувати цю смугу перешкод. Та команда, яка намайнить перша 9 монет, отримує перемогу в цьому випробуванні. Але буде команда, яка програє. І що буде з цією командою, ви дізнаєтеся потім. А зараз підготуйтеся, бо ми з Льошею покажемо, як швидко і класно пройти цю смугу перешкод. Оплески!
Давай, давай. Ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти. Ти. Перепим. Лєра, я без тебе не зможу це зробити. Оп! Бах!
Binance, Binance, БАЙНАНСНУТІ.
Поки учасники готуються до боротьби за головний приз, ми підготували подарунки і для тебе.
Якщо хочеш взяти участь у турнірі, реєструйся за реферальним посиланням в описі під цим відео та отримай бонус 22 USDC і частку від великого виграшу 21 тисяча USDC, MacBook Pro, iPhone 17, AirPods Max і мерч-бокси. Ну що, зареєструвався? Тоді погнали дивитися далі.
Binance, Binance, БАЙНАНСНУТІ.
Команда «Спалахи», як справи!
Команда «Смарагдове небо», як справи? Ну що, на рахунок 3 ми починаємо. 3!
Гей!
Подумав, що буде просто жопа. Объясню почему. У мене, дивіться, які дуже круті часики, стоять недешево. І так же само в мене дуже дорогі туфлі. Поэтому перше впечатление, яке було, що я зайду і зараз їх обязательно порву, шоу не окупиться, і я буду дуже грустний, особливо на організаторів.
Easy.
Easy?
Переживаю за своїх колег, будемо зараз допомагати.
Добре, що я не вдягнула сукню і підбори, бо така думка була, я люблю так вдягатися. Це вже був плюс, але ну, вона важкувата.
Давай! Поможи, давай, давай, поможи! Ну що, ви сильно не засмучуєтесь, вона дівчина, можливо, вона в перший раз так перестрибає паркан.
Я не засмучуюсь, я очкую, як мені проходити.
Скажи мені, як воно було?
Ну, я якби фізично підготовлений, я не сильно переймався. Я думав, що ну, в цьому конкурсі я буду не останній. Якби цю смугу перешкод потрібно було підняти, це було би легше для мене, але ну, наче непогано.
Ну, такі правила у нас, да? Ну, типа, можна допомагати один одному.
Тому уявляйте мене, коли будете на побаченні, лізти до пацанів через паркан. Робіть, як я!
Я скажу чесно, враховуючи мою фізичну форму не вау, м'яко кажучи, я завис на перешкоді. Це великий жирний мінус, який я сам собі побачив, тут питань взагалі немає.
Це не супер важко, насправді та стінка викликала певні так затримку. Проте, ну що там важкого, пройтись і проповзти – це більше на командну роботу.
Справжня командна гра, молодці, давай.
Я одразу не зрозумів взагалі, що це буде. Я думав, це все буде проходити за стінкою, а виявилося, що стіна – це є одна із головних перешкод.
Давай! Давай! Останній! Вау! Вау! Вау!
Я думаю, що моя команда дуже класно справилась, я їх всіх мотивувала, я старалась, я порвала колготи, коли бігла ось. І мені дуже боляче, я старалась заради команди, щоб всі встигли.
Ну, як тобі сподобалась команда? Ти правильно вибрала всіх?
Так, всіх правильно, я знала, що так буде. Я тому так і вибрала.
Як справа у вас? Ось це сила. Мені подобається, що всі дійсно заряджені, всі дійсно хвилюються один за одного.
На жаль, команда «Смарагдове небо», вона отримала поразку. Капітан команди, що ви скажете з приводу цього?
Я скажу з приводу цього, що ми дуже старалися, я дуже, вперше такі емоції отримала, і страху, і адреналіну одночасно.
Які?
Воно виглядає, я думаю, особливо на камері взагалі як фуфло, але реально це дуже страшно.
А ти не вважаєш, що помилка була в тому, що капітан неправильно обрав собі учасників в команду?
Я не вважаю, я вважаю, як і в крипті, ми ще усріднімося.
Ха-ха, дуже гарна відповідь.
Було весело. Було весело, було страшно. Я нервувався, руки тремтіли, але це класно, це весело.
Binance, Binance, БАЙНАНСНУТІ.
Я вітаю команду «Спалахи» з перемогою. І ви точно залишаєтеся з нами в шоу. І ви проходите далі.
Смарагдове небо, ви програли в цьому випробуванні, і в мене для вас погані новини. Зараз ви самі маєте вирішити, хто поїде сьогодні додому з вашої команди. Ви маєте обрати трьох учасників, які були, на вашу думку, слабкими, через яких ви і програли. На це голосування буде відкрите. Ви скажете все Льоші, чому ви голосуєте за цю людину, але у вас буде на обговорення 20 секунд. Вам треба обрати трьох учасників, які поїдуть додому. На жаль.
Ну, звісно, я не люблю брати відповідальність, щоб когось виганяти. Це морально дуже важко. Я, в принципі, дуже добра та людяна людина і вибрала стратегію обирати тих, з ким я менше спілкувалась.
Смарагдове небо, у вас був час, аби обрати трьох найслабкіших учасників вашої команди. Капітан команди вже тримає мікрофон, а це означає, що в неї є рішення. То що, номер 5, на твою думку, хто сьогодні їде додому?
Насправді рішення ще немає, це дуже велика відповідальність вирішувати, хто поїде додому. Тому, якщо обирати з трьох номерів, це буде номер 1, 15 і 4. Вибачте, будь ласка.
Номер 1, я вас слухаю. Ви не рятуєте себе.
Ні.
Номер 1.
Да.
Добре. Номер 1.
Номер 1, ну, давайте 4, 8. Все.
Дякую. Це ваше рішення. Ми йдемо далі. Номер 8, я слухаю вас.
Ну, як сказав капітан, 1, 15 і 4.
Так, ну і як кажуть, що команда повинна йти за капітаном, за капітаном головне слово, тому я вибираю також 1, 15 і 4.
Вау, я вражена. Прям зливаєте конкретних людей.
Це рішення дійсно складно мені далось. Не одну горстку чоловічих сліз ми тут схавали з людьми. Номер 1 я би вибрав. Ну, це вже так склалося. Номер 6. Думаю, це буде єдиний голос за цей номер, сподіваюсь. І номер 15. Мені дуже прикро.
Ну ти був хорош, чому ти за себе проголосував?
Та я так прикалуюсь.
Жарт приймається, ми не посміялися.
Дякую.
Давайте далі.
Дуже мило.
Я побачив слабких, я хочу мати сильну команду, я разом з сильним капітаном, тому я все ж таки, не дивлячись на людяність, хочу залишити виключно фізично гарно підготовлених, які дійсно вдало гарно пройшли цю трасу. На жаль, залишається це номер 1 дистанція, мені в виконанні номеру 15 також, на жаль, не сподобалося. А знаєте, ідеалу і довершеності немає, тому бал на розвиток собі я залишаю останній.
Номер 15. Вас називали найчастіше. Чи погоджуєтесь ви з думкою команди?
Образ ні на кого я не маю. І, якщо чесно, я самокритичний іноді. І тут я розумію, як і всі, винуватий не тільки я, не тільки номер 4-1, винувата вся команда. На це всі погоджуються, надіюсь. Ось, думаю, тут вибір очевидний. Результати голосування теж, тому я підтримую цю капітаншу, то 1, 15, 4 буде. Дякую.
Номер 3.
Я не скажу таку президентську річ, як номер 7, але по одному конкурсу людей, які пройшли цей шлях до цього конкурсу, не можна судити. Єдине, що скажу про цей конкурс, якщо бути вже суб'єктивним і навіть об'єктивним в цьому конкурсі, то єдиний, хто з нашої команди мені не сподобався, це номер 15. Тому що він, коли біг назад, він впорався непогано. Але він біг назад, він бачив, що інша команда вже виграє. Він здався. Якщо навіть математично рахувати, то мій голос нічого не вартує.
Тобто це номер 15.
Все одно вилітають номер 1, 15 та 4.
Я знав, що я фаворит в цій сфері був, тому я знав, що я не вилечу. І моя задача була, так скажемо, дослухатись до капітана, а він був правий, що треба виганяти слабих. І як казав один людина, переможець має все, а програвший просто пусте місце і все.
Ми підрахували голоси, які дала ваша команда «Смарагдове небо». І є правила. То сьогодні наше шоу покидає номер 1, 15 і 4. На жаль, хлопці. Скажу від себе, я бачила вашу боротьбу, я бачила, як ви намагалися зробити все найкраще для вашої команди. Сьогодні не ваш день. Я вам бажаю, щоб завтра, післязавтра були ваші дні і перемога була в ваших руках. На жаль, вихід там і вам туди. Дякую.
Дякуємо вам.
Ну, якщо чесно сказати, скоріш за все, якби я був десь на початку і розумів, що від цього щось ще залежить, я би, на мою думку, об'єктивно би називав людей, хто в цьому конкурсі показали себе слабше. І це самий чесний, як на мене, з можливих варіантів, що можна було би зробити. А те, що зробили учасники нашої, ну, а-ля команди, це низький, низький вчинок.
Binance, Binance, БАЙНАНСНУТІ.
Друзі, ми вас вітаємо, бо ви пройшли випробування і ви йдете далі і продовжуєте участь у нашому шоу.
Yeah, baby!
Зараз буде друге випробування другого випуску. Але перед цим вам треба поділитися на 3 команди.
В кожній команді має бути по 5 людей. Вас якраз 15. Як ви будете ділитися на команди? Нас це з Льошею абсолютно не цікавить. У вас є рівно хвилина, щоб знайти свою команду.
Давайте.
Неймовірно велика кількість цікавих людей, які зовсім різні і не пов'язані один з одним. Можна дізнатися щось нове, познайомитися з новими людьми. Ну і така атмосфера насправді дружелюбна. В нас вже є свої команди, ми подружилися і вболіваємо за своїх людей.
Я бачу три команди. І знаєте, я так дивилася, як ви обирали собі в команду людей. І так трішечки сміялася в душі, тому що вам здавалося, що ви в команду обирали собі друзів. А насправді ви обирали собі конкурентів. І в цьому випробуванні насправді кожен буде сам за себе.
Ну ладно.
Хтось сказав, ну ладно, хтось сказав, та йоп, не буду казати. Але я вам бажаю успіху, і зараз ви дізнаєтесь, а в чому ж буде суть другого випробування. Ну що, готові?
Ей, не готові! Готові?
Binance, Binance, БАЙНАНСНУТІ.
Наступне випробування називається скальпінг.
І в чому суть цього завдання? Ви будете по черзі знімати скальп одне з одного, і хто перший це зробить, той проходить далі в шоу.
Ви готові?
Добре, добре, ми жартуємо. Звичайно, ми такого робити не будемо. В нас добре шоу. Назва дуже цікава, дійсно, випробування називається скальпінг. І що треба робити, Льоша?
Ну, ви по черзі будете витягувати блоки, і ті, на кому звалиться башта, вибувають.
Binance, Binance, БАЙНАНСНУТІ.
Ну що, команди? Готові? Тоді ми що робимо?
На рахунок 3 починаємо! 3!
Знав цю гру. Знав цю гру, але я не очікував, що вона буде така жорстока, така пекельна гра була.
Да, грала колись по п'яні, в дуже маленьку, да, вважала себе мастером спорту, в принципі.
У мене була одна задача – дождатися, поки в когось башня впаде. Головне, щоб не в мене.
Це, до речі, моя улюблена гра. В мене є такий міні-джанга вдома. Ми з друзями дуже любимо цю гру. Тут просто вперше я грала в такому великому форматі. Круто, дуже зайшло.
Ой, яка красива у вас башта стоїть. Боже, які дірки в ній. Боже.
Місія виконана, самий перший справився, далі не треба мучитися. Стою, балдею. Ну.
У нас башня була досить стійкою і якби На моєму шляху таких складностей не траплялося.
Про гру знав, але сьогодні я вперше грав у цю гру. Доволі складна гра, особливо коли такі суперники гарні. Гра була важка, напевно, одна з найважчих серед інших випробувань. Так, довго, довго грали ми дуже.
Ти щасливчик, тому. Взявся? Давай. Красава. Красава.
Ну що, мала? Як воно, злякалась?
Я думала швидко втікти <laughs> від води. Я вперше грала в джангу, тому для мене це було щось нове. І скажу так, сподобалася гра, я, мабуть, куплю таку собі додому та буду грати, бо це витримка, це позитив. Не сумую за тим, що програла. Я скажу навіть так, я виграла дуже багато. А тепер я за кожного з учасників буду вболівати, щоб вони дійшли до фіналу. І я вже перемогла, бо я була тут.
Binance, Binance, БАЙНАНСНУТІ.
Льоша, ну закрий очі. Закрий очі, уяви, будь ласка. Ти замість Пивоварова в палаці спорту даєш концерті, і ти суперзірка, уявив? Ну це ще ми до цього дійдемо. А тепер інше уяви. Уявляй, ти сидиш на дивані, в тебе на колінцях такий новенький MacBook. Потім дзвонить тобі телефон, а це iPhone 17. А ти не одразу береш, ти такий на навушниках клац, а це AirPods Max, розумієш? Потім відкриваєш очі, а перед тобою PS5.
Воу!
Клас, уявив?
Ага.
Хочеш таке?
Ага.
А ти хочеш таке?
А.
Якщо хочеш, то реєструйся за реферальним посиланням під це відео і візьми участь у нашому турнірі. А ще ти можеш розділитися зі своїми друзями 21 тисячу USDC. Хочеш? Я теж, тому реєструйся швидше.
Binance, Binance, БАЙНАНСНУТІ.
Номер 13, ну давайте швидесенько. Ну щось воно вже і назад заходить, мені здається.
Треба було не часто робити якось.
Він там ще одну просто майже витягнув.
Останній конкурс був нереальний, просто нереальний. Емоції зашкалюють, адреналін був на висоті. Команда не дуже підтримувала, підколувала і хотіла збити з толку, але я не дивився, не чув нікого, не дивився ні на кого, а робив свою справу.
Може там, я не знаю, до 10 порахувати. Давай! Оп, витягнув.
Номер 14. Молодець. Швидко і якісно.
Як я говорив про номер 15, я ніколи не здаюся, я завжди йду до останнього.
Рукою, не притримуй другою, давай.
Я та гру знав, але вилетів, бо математично закінчилися палки.
Я йшов до останнього, я обирав конкретно і її діставав, то я вирішив таку стратегію обрати для себе, і вона спрацювала, всі вилазили, які я обирав.
Давай.
Та й заспокоїтись.
Ну, враження, чесно, шокований. Шокований тим, що дійсно ми та команда, яка побудувала рекордну вежу, яка, скажімо так, знаєте, цю гру виграв кожен з нас в нашій команді чисто технічно. Тобто ми дійшли до фіналу, де технічно вже нереально було вежі встояти. Тобто комбінацій для витягування просто не було.
Оплески номер 7.
До себе. Просто палець. Підсунь центральну до себе, щоб воно залишилось.
Ну, наша команда повела вежу останньою. У нас була найвища вежа. Вона майже достала від відра, чесно. І ще це відро дуже лякало. В кінці я витягнув буквально останню третю палку. І я вже розумів, або я її тяну, або я їду. Але я зміг її витягнути.
Друзі, ми маємо грати чесно, тоді ця гра має зміст.
Там ніжніше відьорка.
Ні, а ось братики, мені здається, вже все, що могли, зробили.
Це були просто неймовірні емоції, то, як в мене серце вистрибувало, як пульс зашкалював. І самовпевнено вже можна сказати, що не так же я і помилилася, просто була така доля. Сьогодні це був інший experience, адреналін в крові, камери всюди і дуже XXXXXL size. І, в принципі, я навіть не шкодую, що так сталося, це було досить ефектно.
Це реально дуже погано.
Було дуже красиво.
Вона залишилась.
Я ж казала, я одну.
Пані Юлія покидає нас сьогодні. Не, мені шкода, бо вона доволі професійно діставала його в кінці. Я гадав, що воно буде все ж таки триматись, і я зараз піду після неї наступний мій крок. Тож, пощастило.
Що, друзі, другий випуск шоу «БАЙНАНСНУТІ» закінчився. Він був драматичним, він був сексуальним, він був
Сумний трошечки.
сумний трошки. Не трошки, а був сумний.
Був сумний, було драматично.
І драматичний. І зараз ще буде драматичніше, тому що
До чого ти ведеш, Льош?
я більше не можу витримати такий накал страстей, тому я пішов.
І що? Куди ти пішов?
Я пішов. Дякую усім. Дякую. Дякую вам. Дякую вам.
Тобто, ти залишаєш мене з цим? Він мене вб'є взагалі.
Ага.
Так, мені потрібно просто подзвонити. Алло? Марк, ти мені потрібен.
Який ще Кайфанув нереально, нетворкінг крутий, в конкурсі веселі і тамада хороший. Але кажуть, що пішов, будемо чекати якогось Марка. Що за Марк, не знаю, але чекаємо.
Binance, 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 БАЙНАНСНУТІ.